Доброго дня, ласкаво прошу, будь ласка, проходьте, присідайте. Дозо. Радий вас зустрічати в салоні українського масажу "Веселка". Мене звати Тарас. 名前は Тарас Сан. Я з України і я працюю масажистом українського масажу в Японії, Токіо.
どうぞよろしくお願いします。
ありがとうございます。 Я в Японії трохи більше року. Початком повномасштабної війни моя родина виїхала в Польщу, а потім потрапила в Японію. А я пішов на війну і воював, пройшов Ірпінь, Миколаїв, Херсон. Отримав поранення, ну, два фактично поранення тяжкі, лікувався в Україні в госпіталі. Загалом через 1,5 роки після початку війни я потрапив на реабілітацію в Японію, приїхав до сім'ї на реабілітацію в медичну клініку. Тут я трохи більше року, і сталося, ну, питання, що потрібно трохи себе знаходити і гроші заробляти, треба утримувати сім'ю. На превеликий жаль, я не володію японською мовою, я тільки її вивчаю. Вона для мене досить важка, але я згадав, що в Україні, окрім всього іншого, я також мав досвід, практику масажу. Тому ось уже 2 місяці як відкритий в Незу, в Токіо салон українського масажу "Веселка", де я надаю послуги і рятую тіла, інколи навіть хочеться вірити, що, можливо, десь і душі. Я допомагаю японцям, допомагаю українцям. Дуже пишаюся тим, що до мене українці приходять. Я роблю масажі, допомагаю їм здолати біль, зробити організм і тіло легким, щоб покращувався настрій їм, у них, у наших гостей. Вони були задоволені і до мене повертались, повертались знову. Тому, ну, так місію бачу, окрім того, що потрібно дійсно заробляти і утримувати сім'ю, тим, що ось допомагаю українцям і японцям.
Тарасе, я хотіла запитати, чим відрізняється український масаж від японського масажу?
Японський масаж, він традиційно східний, умовно китайський. Це акупунктурний масаж, де основне опрацювання йде на певні точки, їх продавлюють, деякі і м'язи продавлюють, і певні енергетичні точки продавлюють. Він відрізняється від нашого українського, але насправді європейського масажу. Він відрізняється тим, що той масаж, який я роблю, він більш націлений на опрацювання м'язів, на глибинне опрацювання м'язів. Він націлений на роботу і усунення болю, на роботу з тригерними точками, зі спазмами м'язів, які відбуваються внаслідок різних дій. Себто це може бути там і якісь тренування, і застої в організмі, і це може бути посттравматичні якісь там синдроми. Тому контактний масаж і руками, і долонями, і кісточками, і інколи там передпліччям. Спортсменам я роблю <laughs> масаж, коли приходять дуже великі дядьки, в 150 кілограм приходиться навіть десь і коліном трохи домасовувати. До мене, до речі, приходять спортсмени, роблю масаж чемпіону світу з джиу-джитсу цього року, 2024 року. На масаж приходять до мене і борці, і велосипедисти, і танцюристи, і інші спортсмени приходять до мене на масаж. Це, звичайно, тішить, і мені приємно, що вони оцінили моє вміння, мої знання. До нас приходять також хлопці-українці, які тут в баскетбольних клубах на контракті працюють. Окрім спортивного, звичайно, там традиційний, класичний, оздоровчий масаж, інколи навіть з елементами реабілітаційними, оскільки звертаються гості із проблемами, які потребують реабілітації суглобів та м'язової тканини.
Хто до вас більше приходить на масаж – українці чи японці?
Тішить те, що до мене приходять і українці, і японці. Вдячний українцям, які приходять до мене на масаж. Залюбки з ними спілкуюся, можу розказати, дати зворотній зв'язок, як відгукується їхнє тіло на мій масаж, можу пояснити, що я роблю, чому саме так. І, звичайно, в моменті масажу йде спілкування, те, чого мені, відверто кажучи, не вистачає. Тому що японську мову я тільки вивчаю, і в основному з японцями, хто знає англійську мову, то я спілкуюся англійською. А з тими японцями, які, хто не знає англійську і українську мову, ну, приходиться за допомогою перекладача спілкуватися. А тут, на жаль, не так об'ємно, не так широко можна передати свою інформацію чи свої знання гостю.
До речі, останнім часом я зустрічаю дуже багато японців, які вивчають українську мову. Ще таке питання, яка вартість масажу у салоні «Веселка»?
В салоні українського масажу «Веселка» зараз абсолютно <laughs> демократичні ціни. В середньому вартість 60 хвилин масажу, ну, від 6 до 8 тисяч єн за годину. Взагалі-то це залежить від специфіки масажу. Ну, традиційно спортивний масаж, він не дорожчий, він потребує і знань, і багато зусиль фізичних. А взагалі, ну, ціни середні, помірковані, ну і завжди, завжди у нас українцям знижки, це прямо офіційно, 20% знижки українцям завжди, І час від часу, навіть коли є можливість, дозволяє час, то надаємо певні бонуси. Ну, тобто додатково до такого масажу, коли гість з України вибирає певний масаж, то ми, можливо, додаємо якийсь бонус, ну, наприклад, там 30 хвилин лімфомасажу ніг, наприклад.
Зараз у зв'язку з війною всі ми, навіть за кордоном, перебуваємо у стресі. Що ви можете сказати про ті проблеми, можливо, які почались у людей у зв'язку з війною, можливо, якась психосоматика почала проявлятися? І чи може масаж якраз допомогти позбавитися цих проблем?
Є наукові підтвердження тому, що психосоматика впливає на різні стани організму, не тільки психологічні, а й фізіологічні. Коли мої руки відчувають шийно-воротниковій зоні, плечовій зоні чи по окремим м'язам налиті спазми, частково це можливо бути також і із-за психосоматики. Різні відділи тіла відповідають за різні психологічні, там, моральні стани людини. До прикладу, людина, яка пережила розставання, розлучення з рідною людиною, в неї будуть психосоматичні болі в верхній частині поясниці, в нижньому грудному відділу поясниці, це до прикладу, а також те, що називається невралгія, яка віддає в міжребір'я.
Зараз у зв'язку з війною багато людей страждає посттравматичним синдромом. Як ви вважаєте, як масаж може допомогти позбавитися цих проявів або, можливо, якось трошки полегшити симптоми?
Так, дійсно, з власного досвіду, ще в Україні після отримання поранення я був досить важкий, і в період реабілітації мені дуже сильно допомогли масажисти, ті лікарі, які мене підіймали і в шпиталях військових, і після них також. І я це прям відчув на собі. Також щодо психосоматики, ну, вже ж науково доведено, що психосоматика, вона впливає, є різні навантаження в різних органах і частинах тіла, є, як називають, блуждаючі болі. Кожна частина тіла, вона фактично відповідає, чи вона навіть відкликається на певну психологічну проблему, яка є там у стосунках, чи внутрішню психологічну проблему. Тому там важкість в плечах – це завищена відповідальність, там, чи проблеми з поясницею – це там, то, що називається та непомірна ноша і так далі. Це ще зі старих часів бабусі, дідусі свого часу розказували, що болить поясниця, відпусти, да, багато на себе береш і так далі. Тому так, це ті елементи української культури, які мають місце бути і в масажі. А щодо допомоги, ну, звичайно, масаж допомагає і фізично, і морально, і психологічно. І це дуже тішить, що можу допомогти, ну, взагалі, ті українці, українки, які звертаються до мене за допомогою, Я прям зразу відчуваю, бачу, мої руки, пальці бачать, що частина цих проблем, вона більша частина цих проблем, вона, звичайно, вже фізіологічна, вона якраз в спазмах фізіологічно, в м'язових спазмах, але це психосоматика. Це тривоги, це нервозність, це відсутність стабільності, впевненості, це декого навіть втрата не то щоб особистості, а втрата орієнтирів. Коли дехто з клієнтів в мене буває, я ж з ними і спілкуюсь, я відчуваю, що люди, наші українці, які тут, вони тримаються, безумовно тримаються, але час від часу їм не вистачає сил, не вистачає крил, не вистачає впевненості, їх розриває на шматки, тому що і серце болить і за Україну, і в Україні, і за тих рідних, які залишились в Україні, а також серце болить за те, що вони тут знаходяться вже якийсь певний період часу, і хочеться і в Україну, і повернутися. І в той самий момент стабільністю перебування українця тут в Японії це теж не назвеш. Це питання не в статусі, а питання в тому, що дуже важко себе реалізовувати, тому що і мовний бар'єр, і культурний бар'єр психологічний. Але так, шана, подяка Японії за ту допомогу, яку вона надає і Україні, і нам, переселенцям тут в Японії. Прям честь, хвала і велика подяка від українців всьому японському народу, японській владі. Ми це точно цінуємо, будемо вам вдячні і запрошуємо усіх-усіх японців до нас в Україну після перемоги. Ми вам в хорошому сенсі віддячимо.
Звісно, ми всі відчуваємо тут допомогу від Японії, від японців, і це неймовірно приємно, і це надає крила, надає сили. Також я хотіла спитати, хто ще до вас приходить на масаж? Ви сказали, що приходили спортсмени, навіть сумоїсти. Хто ще до вас приходить на масаж?
Салон українського масажу «Веселка». Ми відкриті для всіх. Ну, звичайно, приходять українські дівчата за красою, вони скучили за і антицелюлітним масажем, і медовий масаж маємо також. Дівчата скучили за цим. Також і японські дівчата теж пробують і медовий масаж, і антицелюлітний. Ми допомагаємо там підтягнути, підняти, трішечки там сформувати і моделювати тіло. Так жінки, і японські жінки, і українські жінки, вони наші красуні. І вони, звичайно, хочуть бути красунями. Вони все для цього роблять, а ми їм допомагаємо. Шановні українці Японщини, шановні японці, ласкаво вас запрошую в салон українського масажу «Веселка», який знаходиться в Незу, це Токіо. Прийдіть і спробуйте. А далі ваші відчуття, ваш організм вам сам підкаже, чи потрібно вам це, чи ні. Також, користуючись нагодою, звертаюся до українців Японщини. Шановні друзі, Тримайтеся. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні!